Всім, всім привіт, ALEX. І це нове відео Трол Обі. І з нами знімається Макс.
Всім привіт.
Добре, погнали.
Ну, чекай.
Та підписка, ми оновляємо Трол Обі.
Ти ще не цікаво?
Що? І підписники, дивіться. А ну, ви це знаєте. Підписуйтесь на Макса, просто Максимі треба добити, пам'ятайте. Ви знаєте, що може стати, як ви не доб'єте три підписники за два тижні. Чи за три?
За три.
За три. Ну, ви це знаєте. Максим, я хто не знає, Максим, ну, точніше, піде з каналу.
О, вже шост.
Ну, давайте реально. Ну, давайте добре.
Ну, я на задньому. На своєму ні.
Максим. А якщо добре підписки. По... А ти? Добре. Гулі, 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 ваталідангу. Добре, підписки.
Як ви зрозуміли, ми обновляємо трол обі.
Так, все правильно.
Давайте ми перше провіримо. От, хто дивиться ось це відео, будуть знати вже, як проходити все.
Так, тут треба все проходити по тому. Далі по червоному, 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 червоному. Далі сюди, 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 сюди. Далі, ну, сюди.
Чекай, я забув, на другому етапі не можна наступати на біле, да. О.
Yes.
Бо я такий: о, треба на біле наступати, і перестрибував червоне, я такий. Та мене п'ятий раз вбиваєте, що тут фігня.
А ти, а ти, ми відео знімаємо.
А тепер знаю. Ой! Тормоза кусок. Так.
Та, зачекайте.
Кулі, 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 панч, паньку. Почему я такой тупой? Ой-ой, почему я такой тупой? Ой-ой.
Зараз.
Я тупой, я тупой, guys.
Зачекайте, підписки, бо YouTube не грузить. Підключіться до інтернету. Як то в мене, коли інтернет на всі сто.
Лідан, гулі, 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 вата, лідан, гулі, дан, гулі, дан, гулі, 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 вата, лідан, гулі, дан, гулі. Чисто я лідан.
Чуєш, я так думав? Диви, от нас трол, о, о, трол обі, і ми, ми можемо наших підписників, е, гравців надурити.
А ж можеш ще раз повторити?
Ми от наших гравців можемо надурити.
Як?
Так он просто і все. Чекай, я перезайду у мені. Ой. Бач, ми просто ставимо таку його, і там не буде ніякого тролу, просто треба буде проходити.
Ну, окей, це, типу, це файно, але знаєш, що одна помилка, дуже довгий паркур.
От. Да, от я от.
Ну, можна менше зробити.
О, чекай. Видали ту штуку.
Я вже видала.
І перезаходь. Та мені щось не показує, що ти перезаходила.
Лідан, гулі, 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 вата, лідан, гу, лідан, гу, гулі.
Видаляється.
У мене toolbox, нічого нема в toolbox і.
Я реально воно не видалилось. О! А тепер видалилось.
Лідян, гулі, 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 вата, лідан, гу. Дальше що у нас буде? Який там трол? Обі.
Чекай, зараз прийду.
Максим пішов. Кілбук ок. І давайте ми тут зробимо ось таке. Типу зараз. Може тут треба зараз ось так зробити. А, ні, ну все правильно.
Воровська.
Так, ставимо далі сюди. Сюди, сюди, сюди. Угу. Ну, зараз підписники, е, дивіться, зараз включається в е, криса. Ну, це я.
Чекай, чекай, чекай. У мене є пофіг. Крики жити.
Угу. Ну, ви все бачите, підписники, ви все, яке ви хочете.
Наш. Або відійти від. Е, так.
Сі, сі, сі. Добре, підписники. А давайте стійте, стійте. А давайте поки що ще зайдемо в YouTube. Все, підписники, я в себе це дуже вже купив.
А з
Просто, ні, ми так з Максимом просто так говоримо.
ну, що
Ем.
двадцять один.
У мене поки що двадцять один. А в тебе? А, Максима, два підписники вже. Просто підписники, файно. А мені треба двадцять два, розумієте? двадцять два.
Вітаю, вітаю, вітаю.
Але поки що ще ні, поки що ще ні. Дивимось, дивимось. Будемо довго дивитися на цю цифру. Ну, це відео перетопає, але все одно не дуже довго. Так скоро, скоро. Приблизно за хвилинку. Ще я підписки не розумію.
Я зараз прийду.
Максим зараз прийде.
Не робиться, розумієш, не робиться. Не робиться, підписника.
Включись. Бачите, прикол, у мене телефон не включається. Я добре, ви такі, а, а чого ти?
двадцять два! Ну я не... Я не побачила двадцять два підписника. Дякую, що ви підписуєтеся на мене. Дуже дякую. Ви молодці.
Чекай.
Ви взагалі молодці, підписники.
Чекай, ти ж там не виходь, може ще хтось підпишеться.
<laughs> Я даже виходити до захотів.
Просто уявіть, ми зараз такі сидимо собі, сидимо і просто плюс один. Ми такі. Літанко, чекай. Ой, я закінчую і починаю другу частину. Всім па-па, з вами був Макс і ALEX, всім па-па. І другу частину починаю. Всім привіт, ви на каналі Макс, сьогодні ми знімаємо другу частину.
Ну, я хотів.
Включай.
Хочеш зробити відео, дивимось на підписники.
Робимо. От от закінчуємо і робимо. Все, давай. Давай, починаємо. Один, два, три. Починай.
У мене вже почато давно. У мене далі відео буде йти.
А так ми починаємо дивитися на підписки відео.
А, окей. Всім па-па, був Малік ALEX. Всім па-па.